Леся Українка. Посвята Іванові Франкові, цикл «Сльози перли». Україно, плачу слізьми над тобою, недоле моя, що поможе ся туга, що вдію для тебе сією тяжкою журбою? Гай-гай, невелика послуга. Ох, сльози палкі, вони мені душу палили, сліди полишили огнисті навіки. Ті жалі гіркії, вони мені серце звялили, даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи можем ми, діти, веселими бути, коли ненька в недолі, в нужді побивається нами? Де ж тут веселого слова здобути? Говорять, що матері сльози гарячі і тверде, міцнеє каміння проймають. Невже найщиріші, кривавії сльози дитячі ніякої сили не мають?